Мене Звати Максим, позивний мій Паламар, 26 років, з міста Вінниці. Мене звати Олексій, позивний мій поляк, мені 40 років, я теж з міста Вінниці. Ну дивіться, моя робота взагалі, я по фаху дитячий психолог-реабілітолог, щоб ви могли розуміти. От, на війну я йшов я ну, йшов тоді, коли в мене ще не було дітей, у мене ще по факту не було родини. От, я йшов цілком да, свідомо воювати. Я розумів, що в будь-якому випадку на фронті потрібна допомога. Неважливо, яка вона, але вона буде тут на фронті. Я прийду, я буду водієм, я прийду, я буду ескаваторщиком. Я прийду, я буду крановщиком, буду поваром, але я буду приносити якусь користь від того, що я знаю і вмію. 24 число мене застало в Голландії. Я працював за кордоном. Розбудила мене дружина вночі. І сказала, що почалась війна. Ну, я, не роздумуючи, зібрав речі і повернувся на Україну. У мене 20 років тому була строкова служба, півтора року я проходив її теж спочатку в навчальному центрі з підготовки саперів, і потім рік строкової служби за спеціальністю. Де хто б не працював, ми всі працюємо на піхоту. Я... Завжди це говорив, говорю і буду говорити. Зараз задачі йдуть стосовно мінування наших передніх країв, відкриття, тобто мінних полів противника, які раніше займали позиції, ці, які зараз займають наше військо, наш батальйон, наша бригада ось той участок землі. Ось відкриваємо міні-поля. Так як ми наголошуємо, у нас дві групки. Одна групка займається розмінуваннями, інша групка займається навпаки замінуванням певних територій. І тобто ми працюємо в автономному режимі. Ми передаємо, можемо передавати один одному свої можна так сказати, крайні координати, де закінчили, і наступна групка виїжджає там працювати на тому ж самому участку, і інша група працює, допустимо. Так, щільність дуже велика. Більшість, звісно, протипіхотних мін стоїть. Протитанкові міни. Дуже хитро все зроблено, пастки, багато пасток. От. Тобто, ну, противник теж багато чому за цей час навчився, підготувався. От. І Тут іде гра, хто кого переграє, хто розумніший більше. Так що... Багато мінних полів ПМН. Пименок, МІН, заборонених Женевськими конвенціями. Ось, мінують вчільності один до одного, тобто стати нема як, пройти нема як. Раз на раз не, не приходиться то саме. Кожен раз е, може бути те, що було два дні назад. Е, допустим, завтра може бути то, що ми побачимо в перший раз взагалі. Але ну, ми теж намагаємося вчитися і здобувати якийсь досвід, перш за все. Всі взаємопов'язані тут. Чому ми працюємо на піхоту? Тому що без піхоти будь-яка війна не війна. По факту. Ніяка артилерія, ніякі танки, ніякі бронемашини, ніяка техніка не вирішує війну, так як вирішує піхота. З хлопцями, з якими ми проходимо, ми ж перед всіма штурмами, перед всіма цим, перед всіма подіями, ми проходимо певне злагодження. Хлопці бачать, ми на полігонах відпрацюємо всі маневри. Як що, що повинно за чим йти, е, намагаємося навчити піхоту, адже нас мало в підрозділі. Ось намагаємося навчити показати піхоті, як зняти ту чи ін... той чи інший боєприпас. Е, як показує практика, здебільшого противник ставить всі боєприпаси, як пише йому книжка, яка ще видана в Радянському Союзі. Все. Тобто працюємо, злагоджуємося з піхотою, піхота впевнена в нас, ми впевнені в піхоті. Ми бачимо, з ким ми йдемо. Е -е, у нас, е -е, нас спільні, е як правильно сказати, е у нас спільна мета, до якої ми всі йдемо разом. Тапці давали. Такі тапочки, отакі, на чотирьох І, таких Це та, спеціально для розмінування. Це було навчання чи це вже було? Це було безпосередньо, ми, брали, ми, ми ходили по полях, бо пеменка це така міна, яка от... Засоби о... дистанційного розмінування. Радянського зразка, американського зразка ми використовували. Тапці таки на таких зніма... чотирьох лаптях. На як па... Паучок називається та, називаються, тапки. Вище стоїш від землі. Тобто, якщо ти наступаєш на щось, <плес> от, відриває <плес> тапочок, ну, відриває пластик сам. Тобто нога в тебе залишається, да. е, нога в тебе залишається ціла. І слава Богу. Засоби дистанційного розмінування в будь-якому випадку будуть кращі будь-яких тапочок. <плес> да. Дистанційне розмінування. Для нас тут напередку це є ну, залог того, що людина залишиться живою і неушкодженою. Тому ці тапочки вони більш підходять для телових розмінутарного да, розмінування, де ти спокійно, для над тобою дрон не висить і де тобі не треба працювати дуже швидко. Ну, буває таке, що під час розмінування противник нас замічає, відкриває стрільбу. Допустим, хлопці, які не зайняті в розмінуванні, починають прикривати нас, відстрілюємося, відходимо. Таке теж. Ну, до мого перебування потеперішній час в батальйоні, я перебував в групі інженерного забезпечення нашої ж бригади, в якій приймали участі в штурмах. Тобто там немає нічого такого прямо аж. Велико. Сапер є сапер в будь-якій діяльності. Ну, тобто в штурмі сапер розмінував, пройшов вперед, зайняв позицію, подождав, поки підійшла піхота, штурмовик і пішов разом з ними. Штурмовик натикається, сапер розміновує і проходимо далі. Тобто, у нас система працює саме так. Все, що можна замінувати, де можна схитрувати, де можна зробити якусь пастку, все намагаються мінувати. Можна відійти в туалет вже на зайнятих позиціях. І ощутитись без ноги. Це таке: мінують все, мінують рюкзаки, мінують е, взуття, рації. Та будь-що. Все мінують. Магазини від автоматів. Да, магазини Важко від автоматів, все мінується, все мінується. В бліндажах мінується все. В плані того, що граната кладеться е, на вог, на, на горстку вогів. Ти залітаєш в бліндаж, зачіпляєш десь чи рюкзаком, чи ще чимось, і відбувається вибух. Саморобні вибухові пристрої в цинках з-під патронів, гайки, болти, закладені вибуховою речовиною і виведені на управління до бліндажа загалом. Різноманітні згорстки це граната. В округ гранати, обмотані воги, граната на чеки на землі лежить. Граната на чеки. Ну, тобто дуже багато всякого всячини. Танки. Все, що стосується херсонських подій, це мінування важкої техніки, яким, так, яким займався безпосередньо ну, розмінуванням важкої техніки, також це кумулятивна броня. Загалом ловок багато. Ловок багато, Саме головне на них не навестись. Саперна справа це так само, як і снайпера. Хто хитріший, хто кого обхитрить? Саме головне не попадатися на велике скупчення ворожої піхоти. А так, можна працювати. Ще хотів додати, що не людське це коли мінують тіла загиблих. Так, це, напевно, саме саме огидне. огидне. Противник мінує, ну, понятно, це теж наші тіла, ми противники, але коли мінують свої трупи, це теж ну, не по людьми. Русські своїх не бросають. Да, всіх своїх бросають а вони навіть не завжди тіла забирають свої. Намагаються зробити з них пастки з вибухівкою, зі всім. Також е, піхотні міни, протипіхотні міни ставлять замість плит в броні, гранати, різноманітні міни магнітної дії роблять з магнітними датчиками. Тобто є дуже багато, дуже, велика, дуже великий різновид боєприпасів, які вони роблять самі. Тобто навіть можна покласти ноги на ящик, в ящик е -е магнітний елемент і все. Ти підходиш з автоматом до ящика, намагаєшся відтягнути, і зміна магнітного поля, і ти нічого не зрозумієш. Наступні методички і посібники для навчання будемо писати ми. Да, і хлопці, да. які пройшли цю війну і закінчать. І на основі їх показів і розповіді будуть писатись нові методички, нові підручники з бойової підготовки і так далі. Дуже багато зараз війна з дронами йде. Тобто вибухівка вже перейшла з землі в повітря. Тобто точечно, локально, це і в піві дрони, і зброси. Зараз йде війна, ну повторюю ще раз, йде війна технологій. Тобто і все, що нам передають наші е західні так сказати, союзники. ось. Ми це вдосконалюємо. Ми це вдосконалюємо і відправляємо трошки і в інше русло. Так. зброю, так. Якщо це не зброя, це потрібно зробити, це потрібно застосувати, винести на позиції. Е Повернутися з цим, щось доробити, десь підкрутити, десь досконалити. Ну, да, тут людський фактор це беззаперечна річ. Сапером може бути, стати кожен. Е, потрібно мати, по-перше, голову на плечах, холодний розум. Ну, Всі бояться, я боюсь, по факту. Но дороги назад немає. В будь-якому випадку, знову ж таки, повторюсь, всі ми працюємо на піхоту. Я думаю про того піхотинця, який йде позаду. А піхотинець думає про мене, який, який, ну, коли я йду попереду, він думає про мене. Тобто, знову ж та сама взаємодія між е, особовим складом. Навіть якщо він мене не буде знати, буде бачити мене перший раз, але він буде розуміти, що я за нього переживаю, йду спереді і його веду. Я не буду потім розповідати, що я там був дуже сильним там, героєм, розказувати, та я там. Бахмут ослобождав. Ні. Е, в будь-якому випадку війна для мене закінчиться рівно в день закінчення війни. І я навіть не буду хотіти думати про цю війну, бо це дуже все важко. Ну, Правильно, ви підмітили, що тут також ми хотіли, тут і хоч дорослі мужики, там, чоловіки, хлопці, да, але ми всі як маленькі діти. По факту. Але тут їх ніяк не застосуєш. В будь-якому випадку нам потрібен всім діалог. Ми всі розмовляємо. Ввечері обговорюємо там, плани на завтра, е, обговорюємо задачі, обговорюємо, обговорюємо що було весело, де було весело, де стріляли, де бахкали. Ось, В будь-якому випадку, отак ми відволікаємося від цих всіх моментів. Ми живемо в такій зоні, де постійні простріли, як з боку противника, так і з нашого боку. Ось, е, 24 на 7 губ-губ. Е, на голову впливає, але ну, ти вже, є, ну, вже цього не чуєш. Отак-от. Перший спосіб відволіктися від війни це спілкування з сім'єю, з рідними, з близькими. Спілкування з домом. Коли почалась війна, і коли мене дружина розбудила вранці через годину, коли я все більш-менш зрозумів, я вже був готовий. Тобто я себе настроїв морально і психологічно вже і поставив ціль. Що я повертаюся додому і йду воювати просто. Ну, тут е, залежить від людини. Нас тоді в перші дні дуже багато поверталось. Я навіть у військовому магазині не зміг купити собі обмундирування, якісь там засоби захисту індивідуальні в Європі. Ну, тому що за буквально перший тиждень люди, які поверталися з Європи на війну, вони це все. Е, Скупляли, ну, я не можу сказати, щоб для мобілізованого, що це залежить від людини. Якщо ти готовий, ти йдеш. Якщо ти не готовий, ти будеш бігати, отам, ховатися і чекати, поки тебе схватять, і силою будуть тащити сюди. Ну... І, і знімати е, бідних ТЦКшників, е, яких відправили з фронту. Е... Додому, щоб вони займалися тою роботою, яку їм наказали, бо ми всі люди військові, і знімати їх на телефон і розказувати, як це несправедливо. Так, а що ж ти сидиш на жопі і не підпишеш, сам не підійдеш, не підпишеш навіть не контракт, а не мобілізуєшся, сам з військкомату? Чи в, в, в будь-якому випадку в тебе є знайомі, е, які проходять службу в тій чи іншій бригаді? Чому ти не попросиш них, не запитаєш, чи є місце, друже, щоб я тобі там, може, чим допоміг? Е, ворог. Е, там розказують, показують, там, які вони всі страшні. Там нема нічого страшного. Там сидить дід в окупі, який тебе боїться і стрілюється до останнього патрона, бо це його останній шанс. А коли в нього останній шанс він його використовує, він просто піднімає руки і виходить з страхом на очах і говорить, що мене мобілізували. Раді денег сюди прийшов. Не було роботи, без роботице. А коли кажуть йому, виходь здавайся, будеш живий, він не вірить. Вони відстрілюються до останнього патрона, викидують гранати, роблять все, тільки щоб їх не захопили. Вони не вірять настільки зомбовані, настільки просочені цією їхньою пропагандою, що вони просто не вірять, що до них тут можуть відноситись ну, за правилами війни, скажімо так, що вони залишаться живі. Ви з ними стикались от віч на віч. Так, так, та, в, штурмах, в штурмах залітали в бліндаж, а там сидять. Добрий день. Кажу, йдемо, йдемо. Вивели їх, один тікав, підірвався на своїй Ось. Але живий, ноги відірвала, але докаваляв. То Така мерзота, яка буде жити загалом. Здоровий був просто. Це ворог. Да. Це просто ворог. В нього немає іншого позначення. Він ворог. Він не людина для нас, він е, об'єкт, який потрібно знищити. Все. Просто всі чогось бояться. От е, чоловіки, які зараз сидять на, там, в суспільстві, в мирному битті, вони бояться, вони не для війни, тому що вони бояться загинути. Тому що пропаганда працює російська в такому чині у всіх соцмережах, на всіх платформах, де можна переглядати рол там, відеоролики, да, там Ютуб, Інстаграм, TikTok, Фейсбук. Російська пропаганда працює і промиває мізки так чоловікам, що ти бояєшся навіть дихнути, що йде військовий у відпустці по формі, йде додому з вокзала, а вони всі розбігаються як миші по норам. Тим, хто приходить сюди, ми віддаємо всіх себе для того, щоб їх навчити захистити, показати, розказати. В будь-якому випадку ми займаємося як на передовій лінії, так і підготовкою хлопців, які тільки прибули. І ми їм даємо все те, що знаємо ми. Показуємо все, що знаємо ми. От. Моделюємо ситуації, ті, в яких були ми. Тобто не розказується щось, що побачилось десь там в Ютубі чи в Тіктоке, там в шортах, да? Показується, розказується все те, в чому безпосередньо брав участь сам. Ти не будеш розказувати, що там, а є там така міна, її там перекручують, так то так роблять зі слів або з відео, яке ти побачиш. Поки ти сам не перемацаєш руками, ти не будеш людям розказувати. Ну Тобто є там кількість людей, які розказують там на камері, які вони там. За що воюють? За сім'ї. За сім'ю, насамперед. У мене на першому плані сім'я та спокій мої дитини. Я думаю, що. Кожен, в кого ви запитаєте, за що ми воюємо, ми воюємо за свої сім'ї, за свою землю, яка нам дала, дана була Богом. Ми чужого не прагнемо. Ми прагнемо свого. Відстояти своє, за наші родини, сім'ї. Також хотів задати за нашу країну. Ми, напевне, всі і є наша країна. Бо без, бо без кожного із нас ну, історія не є історією. Ось так. Мені ні разу не снилася робота. Завжди сниться. Дом, якийсь побут, якісь інші друзі, якісь ситуації, можливо, з майбутнього. Перемога кожен день у нас в голові, але потрібно жити реальністю. Да, є реальність, а є потрібно жити реальністю, коли. Е... Ми до цього йдемо. Чим ви збираєтеся займатися після перемоги? Не думав. Ще не думав. Насамперед, напевне, особисто для мене це буде відбудова нашої, напевно, економіки. В армії не знаю, не, не, не збираюся залишатись, але якщо мої навики і знання пригодяться в подальшому, ну, я не відмовлюся від допомоги. Це може бути гуманітарне розмінування, можу дати відпустку, відпочинок і знов призвати, якщо не буде хватати рук. Ну, повертатися за кордон я теж не планую. Я хочу. Я 11 років не був на свій день народження вдома. О, я хочу свій день народження відсвяткувати вдома. В е... вільній та незалежній країні. Вільній, незалежній країні да. І побути з родиною.